Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів в Україні у співпраці з благодійною організацією.
Наприкінці квітня Марія Косілкина разом із чоловіком переїхали з рідного Лисичанська до Дніпра. Тоді ж довелося релоковувати й свій сімейний бізнес з пошиття дитячого одягу.
Далі хочу представити
За словами підприємниці, звикали до життя в новому місті недовго. Цьому посприяла допомога дніпрян, друзів та родини.
аспектів ефективної інтеграції цивільного населення, що мала серйозні наслідки, підкреслюю, офіційно зареєстровано.
Тож на форумі Марія хоче підтримати переселенців, яким важче адаптовуватися до життя у Дніпрі.
Нас запросили розповісти про наш приклад, про приклад релокації. Також я хочу підтримати внутрішньо переміщених осіб і розказати, що не закінчується життя, що воно продовжується, що ми всі будемо чекати перемогу, повернемось до своїх міст.
Окрім В П О, до заходу також долучилися представники громадських організацій та місцевої влади.
Питання, яке сьогодні обговорюється, а саме інтеграція переселенців на Дніпропетровщину, вона дуже важлива. Бо людям має де жити, люди мають де працювати, люди мають створювати, відновлювати нашу країну.
За словами Сергія Ларінова, головна мета заходу – знайти нові шляхи взаємодії В П О у Дніпропетровській області з владою на різних рівнях і заручитися підтримкою українського бізнесу та міжнародних партнерів.
Обговорити разом наявні на сьогоднішній день проблеми, спробувати пошукати якісь спільне рішення і, ну, зрозуміти, як ми максимально ефективно можемо співпрацювати, як ми можемо налагодити синергію для того, щоб максимально ефективно намагатись вирішувати проблеми, які сьогодні є перед внутрішньо переміщеними особами.
З початком повномасштабної агресії Р Ф більшість областей України стикнулися з проблемами інтеграції внутрішньо переміщених осіб.
Я сподіваюся, що ми всі мали змогу перейти за переміщених осіб із владою приймаючих громад.
З початком повномасштабної агресії Р Ф більшість областей України стикнулися з проблемами інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Тож такі заходи потрібні для того, аби максимально допомогти переселенцям адаптуватися до життя в новому місті.
Корисним посилання на наші сайти лягло навантаження і разом більше відповідальність.
Максим Фандій, Дмитро Солодовник, новини дев'ятого каналу.
Масштаби цього.